Робимо нашого ципля табака. Ось беремо оцю ось курочку.
Обичний.
Е, так. Тепер нам, треба нам замаринувати. Робимо маринад. От майонез, це ложка гарна. Тоді коріандр. Ось отак от. Це я тільки що надавив. Так, що у нас тут? Розмарин. Зараз відкрию, кину. Отак. Ну, всього на глаз я не можу сказати, скільки чого, коли. Потрошку всього. Так, що це? Італійські трави. От сюди ось ложечку чайну. Тоді суміш перців. Це вже помелене. Кидаємо. Так, ну може ложечку і багато буде. Так, і солі. Солі так само ложечку. Все це перемішуємо. Так. Щоб воно було не таке густе. Ще додаємо ось е- соєвий соус. Ну, ложку отак от. Щоб і не багато було, і не мало. Все це перемішуємо. Робимо такий ось красивенний соус. Так, є. І тепер оцим соусом натираємо нашу курку. Натираємо і оставляємо. Ой, я виб'ю от сюди. Все, тоді понамазюкую. Так. Все вигрібаємо. І змащуємо її всю. І, і залишаємо десь, ну, на годинку саме мало, щоб вона у нас промаринувалась. Бо якщо мало, вона буде всередині тоді наче сира. Так. Ось. Отак от вона в мене вийшла. І ставлю, можна плівкою закрити, можна якоюсь тарілочкою. І хай вона у нас в холодильнику доходить. Так, маринуємо овочі до нашої курки. Ось картопля. Так, що тоді? Е, ось соус. Це тут сметана, соєвий соус, ну, спеції всякі, ну, які вам більш подобаються. І виливаємо це все в нашу картоплю. Так. Є. Все гарненько перемішуємо.
Так, щоб воно все у нас перемішалось. Тоді, ось у нас, дивіться, морква і часничок. Так само сюди кидаємо і так само перемішуємо. Все. Так. Перемішав. Тепер ось у нас грибочки є. Дивіться. Це печериці. Вкладаємо отак ціляком. Ну, можна було б трошки дрібніше, ну, які вже є. І тоді отак от акуратненько, щоб не поламати їх, всі так само вимащуємо наш соус. І хай воно все оце стоїть, у нас же курка маринується. І так само і оце все, хай стоїть, маринується. Ну, годинку може, може менше, може трошки більше.
Менше.
Ну, дивіться самі, скільки вам. Воно, якщо більше, воно ніяк не помішає. Так, хорошенько перемішали, щоб воно все змастилось. І оставляємо його маринуватися. Так, ну допеклась наша курка ось. Дивіться, яка получилась красивенна.
Ой, це вечеря так пахне в тебе.
Ага.
Ух, красиво, а пахне запах такий.
Ну, нагуляй апетит.
Угу, та буду.
М.
Та що, дуже класно. Грибочки, курочка зарум'янилась. А, будемо вечеряти.